Маємо можливість зараз спілкуватися наживо із мером, міського, міським головою Скадовська Олександр Яковлєв з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання вам.
Добрий день, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, наскільки біснуються зараз москалі у вашому місті? Бачимо це повідомлення від Генерального штабу про те, що перевірки там зараз дуже прискіпливі.
Е, насправді такі перевірки вони були е, весь час, е, зрозуміло, з якимись там хвилями е, збільшення е, контролю, там, збільшення того терору, чи там трошки десь попускало, коли були ротації тому і тому подібне. А так е, перевірки здійснюються не лише в місті, а й в усіх селах Скадовської громади. Тобто перевірки тотальні, особливо по селам, коли заходять з кожної хати до кожної хати, нікого не пропускають і шукають, і можуть там годину сидіти в хаті, поки все-все не перетрусять. Отримуємо, на жаль, такі повідомлення. Мета одна: якщо ти не отримав російський паспорт, якщо ти там не підтримуєш, тобто вони запитують, а як ти там відносишся до того, до нової влади і тому подібне, то зрозуміло, що там більш ретельно все це відбувається і з елементами терору, тобто може бути всяке.
Чи можемо оцінити, скільки людей потрапили під ці репресії, затримання, підвали і все інше, так як звикло діють росіяни? Чи поки це важко говорити?
Дуже складно це сказати. Це, я думаю, вся загальна статистика, хто побував на підвалі, ну це не, навіть не одна сотня, тобто це набагато більше людей. Тому що в кожному селі є такі випадки, ну і в місті це випадки повсяк, ну, всі, хто залишався з проукраїнської позиції, та й загалом навіть і, і так, знаєте, там, ага, там хтось, сусід якийсь написав щось про тебе, і це вже причина того, що заберуть, поговорять, попресують, а там можуть і відпустити, але все одно ти там побуваєш.
Українські військові дуже цікаве відео записали, я думаю, ви вже, ви вже його бачили. Вони телефонували у ваше місто і намагалися забронювати готель з парковкою для леопардів. Можемо цей момент зараз подивитися.
Давай.
Подскажите, пожалуйста, двадцать пять двадцать семь человек разместить у вас можно?
Ну, смотрите, сейчас у нас свободных мест нет, э, но, возможно, где-то в середине следующего месяца или к концу появится.
Парковка у вас большая?
Э, да, у нас рассчитано как бы на каждый номер.
Мы сможем перекрыть парковку, да, на время, когда мы приедем?
Э, в каком смысле перекрыть?
У нас много техники, и она большая, крупная. Леопарды, танки.
Э, Ягуар или что?
Не, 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 ягуары будут ближе к августу. Пока танки.
Я просто повністю це відео ще не бачив, якщо чесно. По-перше, ваш коментар щодо цього. Оптимізм зараз точно нам не завадить.
Ну, е, Скадовськ може прийняти і не двадцять танків, і набагато більше, і ми дуже цього очікуємо. Е, і впевнений, що це так і буде. Е, а та що тут коментувати? Ми всі чекаємо і всі сподіваємося, що це станеться. А особливо чекають ті, хто там знаходиться в окупації, тому що люди під тиском змушені йти, віддавати документи на отримання тих російських паспортів, бо людей залякують і говорять, що у вас заберуть майно і тому подібне. І вони тримаються до, ну, до останнього. Тобто, але тим не менш все одно йдуть і віддають документи, тому що то вони під терором, під тиском.
Я помітив, що е, оцей готель, в який телефонували українські військові, користується російським номером плюс сім. Е, це означає, що просто там мобільний зв'язок український не працює, чи те, що московити поступово там готелі, комплекси, все інше, як по їхньому лексикону, віджимають?
Та, звісно, там це вже відбулося, цей перерозподіл відбувся. Тобто мобільна українська, українські мобільні оператори не працюють там з травня минулого року. А уже злітка почали працювати оцей плюс сім, я точно не знаю, як він називається, але він працює. От. А стосовно нерухомості, якщо ти там залишився, мається на увазі власник, і зареєстрував свою підприємницьку діяльність, надав документи, що ти є власником, тобто мається на увазі, що саме ти не довірена особа, то тоді ти маєш право, отримав російський паспорт, до речі, то тоді ти маєш право здійснювати цю підприємницьку діяльність і продовжувати бізнес. Якщо власника нема, наприклад, він виїхав, то такий об'єкт може бути забраний і переданий місцевою окупаційною адміністрацією, там кому-небудь там лояльному, там, чи ще за якихось бонуси, скажімо так. Тому все, весь той бізнес, ну, на половину там він точно не є законним, тому що він здійснюється з порушенням прав власності законних власників українців, які володіли цим майном до початку вторгнення.
Я бачу, що таким обличчям, фасадом російської окупації вашого міста є такий собі Сергій Швайко. А хто це такий і загалом про цю окупаційну адміністрацію? Хто вони?
Це, на жаль, місцеві, хоча от особисто цей Сергій, він десь десять років проживав у Скадовську, до цього він служив і тривалий час проживав в Росії. Тобто, ну, ми так розуміємо, що він був, напевно, ще тоді завербований, або принаймні взятий на облік і як лояльна людина, яка може бути в чого згодитися. А до, до того моменту, як він став головою окупаційної адміністрації, він е, працював або охоронцем, або водієм, або будівельником. Тобто не було в нього постійної роботи. От. І взагалі всю владу в місті, от, скажімо так, представляють колаборанти, які, на жаль, пішли на умови окупантів і погодилися взяти в цьому, отут такі кадри гарні, в цьому шабаші, інше не, не, не назвеш, участь. От.
Це точно.
Зрозуміло, що більшість з них, ті, які були спочатку призначені, ну це стосується і так званого очільника самого міста Скадовська, і інших населених пунктів, їх уже немає сьогодні, вже на їхні місця когось іншого призначили, тому що вони свою роль виконали, їх використали і далі вони не потрібні. От, Швайко поки що працює.
А з, з представників російських силових структур, хто там зараз править бал? Еф ес бе?
Ну там Ф С Б, да, це і їхня структура, вони ходять з нашивками «Вежливі люди».
Е... О.
Е, ну там є різні, напевно, підрозділи, я не знаю. Ну, тобто це Ф С Б, е, на початках вони активно використовували наших колаборантів, які їм все розповідали, писали доноси або е, наговорювали на е, наших мешканців. А сьогодні вони там вже, так сказати, розуміють, що до чого, і тому колаборанти вже не так потрібні.
Я ще е, читаю таку новину, пане Олександре, від Генерального штабу нашого. Вони повідомляли її. Писали вони про це восьмого травня. Окупаційна адміністрація Російської Федерації згортає роботу в окупованому Скадовську. Е, чи трапилося це? Ну, з огляду на те, що Швайко там ошивається, не поїхали, чи частина виїхала? Що це?
Ні, ні, не поїхали. Насправді це була інформація на тлі фактично пограбунку, не тільки Скадовську, а й інших населених пунктів. Тобто, коли грузили, вантажили обладнання, якесь вивозилося, то дехто, напевно, вважав, що це йде евакуація. Тобто всі служби їхні працюють, ну, я не можу сказати, там, чи всі, чи не всі, але ті, які були створені, наскільки мені відомо, вони продовжують працювати. Тобто працює видача паспортів, працює оформлення документів реєстраційних, мається на увазі на нерухомість, на бізнес і такі речі. Тому по Скадовську особисто ця інформація не відповідає дійсності. По тим населеним пунктам, які ближче до Дніпра, да, там такі речі відбулися, це і Каховка, і Олешки, і Гола Пристань, то там в багатьох випадках вони еваку-, евакуювалися.
Скадовськ для росіян зараз, для окупаційної адміністрації він який? Яке це місто? Тому що ми бачимо, що Генічеськ там на Арабатській стрілці, вони своїм цим центром зробили, ну, щоб подалі, щоб Гаймарси не дістали, хоч там вже Storm Shadow все дістає.
Мгм.
Скадовськ в цьому плані це що? Це база, це пункт важливий зв'язку, це як це виглядає?
Е, ну, по-перше, це для них е, такий спокійний тил для багатьох колаборантів і для багатьох, е, ну, може, і військових, там, яким треба десь там пос- посидіти в тихому місці. Е, тому, ну, вони так вважають, тому що Скадовськ все-таки знаходиться на відстані до ста кілометрів від е, лінії зіткнення, і, відповідно, д- дуже рі- рідко є м, е, та- там, там е, вибухи і тому подібне. От, Скадовськ для них це місце, адміністративний центр, однозначно, хоч вони декларують, що все переїхало в Генічеськ, але ж е, фактично Скадовськ – це є центр всього лівобережжя Херсонщини, тобто Гола Пристань, Олешки, Каланчак, е, це все, е, ну, можна зараз вирішити в Скадовську. Так вже сталося, що Скадовськ – це адміністративний центр, і тому, відповідно, ці структури, вони працюють у Скадовську. От, е, Скадовськ – це в тому числі і база для, е, десь там перевалочний пункт, але враховуючи наше логістичне розміщення, то я не думаю, що це вона може бути ключовою, тому що ми трохи в стороні від усіх е, шляхів е, пер-, переміщення по лівобережжю. Тому я думаю, отаке вони сьогодні бачать призначення.
Зрозумів я. Ще одне питання встигну з вами обговорити. Скажіть, будь ласка, скільки людей, за вашими оцінками, і чи можливо це зробити, залишилося у місті, і чи мають змогу виїхати на вільну територію, якщо є таке бажання зараз? Чи це треба десь позна як, якими шляхами?
Від початку війни, я думаю, виїхало до шістдесяти відсотків місцевого населення. Багато, да. Але ж кількість людей зараз в місті дуже значна, саме тому, що приїхали, так сказати, евакуйовані з правобережної Херсонщини в тому числі, і навіть приїхали на проживання жителі з Росії, які ніколи тут не були, нічого їх тут не тримало, а приїхали, так сказати, шукати кращої долі в Україні. І вони сьогодні там також в значній кількості. Тому Скадовськ, можна сказати, зараз живе, ну там дуже багато загалом мешканців. Тобто ті, хто виїхали, їхню кількість компенсували от ті, хто приїхали. То зараз там доволі насичене життя.
Ну, як приїхали московити, так і поїдуть. Насичене життя може, знову ж таки, наголошую, Storm Shadow для них створити. Дуже вам дякую.
Да.
Дуже цікава бесіда з вами була. Олександр Яковлєв, міський голова Скадовська, з нами говорив наживо.